Доброго раночку, мої шановні друзі. Хочу вам показати, як я роблю захист. Там мені попросили мене, що треба зробити від сусідів, якщо там сусіди життя не дають, там от, или в квартирі, или в своєму домі, якщо в своєму домі там можете, де калиточка, отак на порозі, отак сипете на порог, я вам показую. От соль. Соль, взяли соль. І сипете в длину порога ось. Солью солю, свой порог посыпаю, от зла, от нечисти, от вроков, от проклятий освобождаю и отправляю тому, кто послал. Да будет так. Аминь. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Аминь. Все. Оставили ту соль, і хай лежить. І хай там лежить вона, понимаєте? Це захист, мощний захист. Все, можете ще взяти соль і кинуть прямо, щоб це ж ніхто не бачив, це все таїнство, понимаєте? Таїнство. От, не дають сусіди життя. От взяла соль, нашептала: "Святая мать соль, помоги". Ну, своїми словами. Отправь все зло, которое мне посылает, обратно. І під двері їй киньте, а или в огород їм, хто там сусіди, якщо. Отак киньте. 3 дня поділайте, щоб ніхто не бачив. Тишина. І все. І подивитися результат. Оце отак. А солька оце в хаті, якщо я от посипала я, буде лежать, поки не помию пол. От эта соль лежить і вбирає в себе весь негатив. Понимаете? Всю черноту, весь негатив, все, що тобі посилають, все, що. Или якщо ви побачили під дверима щось налито, щось підсипано, руками ни в коем случае руками не брать. Понимаете? Смыла вот это все на совочек віничком, винесла, викинула, так, і посипала солью. Святая мать соль, помоги, отправь все зло, которое мне послали, обратно. Все, посипала хрестом отак, отам, оте місто, де лежало, і все, і подивитись потім. Як, і це перевірено, і це все працює. Все, мої хороші, відповіла я вам на ваше питання. До побачення, гарного вам дня. Будьте здорові!